Дітки, сьогодні ми будемо говорити про кімнатні квіти. А чому такі квіти назвали кімнатні? Їх назвали так тому, що вони ростуть у кімнаті. Ось це дівчинка Катруся. У неї є своя кімната, і на віконечку у неї стоять квіти. Давайте їх розглянемо. Це бальзамін або вогник. Ось це амазонська лілія, вона дуже красива. А це герань, дуже гарна квітка. Ці квіти прикрашають кімнату. За квітами доглядає Катруся. А як можна доглядати за квітами? Щоб полити квіточку, потрібна лійка. Щоб розпушити земельку, щоб вона була м'яка, потрібна паличка. А щоб листочки були чистими, потрібні щіточка та серветка. Наша Катруся дуже радіє тому, що у її кімнаті такі красиві квіти.